Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 20 по 23 лютого. Мене звати Українчик. Зовсім нещодавно я розказував про похолодання, і ось вже сьогодні воно відчувається. Завтрашній день ми також проживемо в прохолоді, а починаючи з середи поступово почне ставати тепліше. І вже наприкінці тижня синоптики нам пророкують справжню спеку по міркам зими. Наперед забігаючи, скажу, що маю інсайдерську інформацію про потепління до плюс 14 градусів. Сьогодні зранку в одній статті я прочитав, що в кінці тижня очікується потужна магнітна буря. До слова, таку інформацію написали в одному з найбільших медіаресурсів країни. Поняття не маю, де вони таку інформацію знайшли. В мене дані точно актуальніші, тому спішу всіх заспокоїти. 20 лютого магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Рівень магнітної активності сягне 3 балів, що вважається ледве відчутною магнітною бурею. 21, 22 і 23 числа магнітне поле Землі буде в спокої, сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 20 по 23 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Вівторок, 20 лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус 4 до мінус 6. В Житомирській області в світлі години доби буде від 1 до 3 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. На Київщині і в Києві вдень від 0 до плюс 2, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати на Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. В Сумській області сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 0 до мінус 2. В Запорізькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Миколаївщині в світлі години доби плюс 3, плюс 5, в темні від 2 до 4 градусів нижче нуля. В Криму вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 2, мінус 4. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Івано-Франківщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час від 7 до 9 градусів тепла, в нічний від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс 5 до плюс 7 градусів в денні години доби, від мінус 1 до плюс 1 градусу в нічні.
В усіх восьми областях західного регіону України варто чекати на невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі години від 0 до 2 градусів тепла, в темні від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. В Луганській області і на Донеччині в денний час термометри покажуть від 0 до мінус 2 градусів, в нічний від 4 до 6 градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс 1 до мінус 1, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні – мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. В Полтавській області вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Черкащині вдень від 0 до плюс 2, вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. В усіх областях центрального регіону України очікується мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 20 лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. А саме зараз, якщо ще не зробили, поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Продовжуємо. Середа, 21 лютого. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 3, плюс 5. Вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в денний час термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічний мінус 2, мінус 4. На Житомирщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Київщині, а також в Києві, в денні години доби від плюс 4 до плюс 6, В нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати в Сумській області, а також на Чернігівщині. В Житомирській і Київській областях без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 3 до 5 градусів тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до плюс 2 градусів. На Херсонщині в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. В Миколаївській області і на Кримському півострові синоптики прогнозують від 6 до 8 градусів вище нуля в денні години доби, від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла в нічні. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Львівщині в денний час термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла, в нічний плюс 3, плюс 1. В Закарпатській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях заходу очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. На Луганщині в денний час від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус.
В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні мінус 3, мінус 5. В Маріуполі вдень від 0 до плюс 2, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Місцями невеликий мокрий сніг варто чекати на Харківщині і в Луганській області, на Донеччині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Полтавській області в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні мінус 1, мінус 3 градуси. На Дніпропетровщині в денний час плюс 3, плюс 5, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. На Вінниччині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 3 до плюс 1. Невеликий мокрий сніг та дощ завітає в гості до мешканців Полтавщини і Дніпропетровської області, на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині без мокрого снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 21 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Четвер, 22 лютого. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні мінус 1, плюс 1. На Сумщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 4, плюс 6, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Сумщині і в Чернігівській області. На Житомирщині і Київщині покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 1 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Криму вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Херсонській області в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 1 до мінус 1. В Миколаївській області в денні години від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід в Закарпатській області і на Львівщині в світлі години доби від 9 до 11 градусів тепла, в темні від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. В Чернівецькій області вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, нічна плюс 1, плюс 3. На Івано-Франківщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України, окрім Закарпатської, буде хмарно з проясненнями і невеликий дощ. На Закарпатті без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині і в Луганській області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 в денний час, від 0 до мінус 2 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Невеликий мокрий сніг варто чекати в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 4 до плюс 2.
На Вінниччині в денний час від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 до 3 градусів тепла. У Полтавській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині в світлі години доби плюс 5, плюс 7, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині. В усіх інших областях центрального регіону України без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 22 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. П'ятниця, 23 лютого. Північ в Чернігівській області і на Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в темні мінус 1, плюс 1. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Запорізькій області в денні години від 9 до 11 градусів тепла, в нічні від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від 12 до 14 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і у Львівській області вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі від плюс 6 до плюс 3. На Волині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, нічна від 4 до 2 градусів тепла.
В Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Рівненщині і Хмельниччині синоптики прогнозують плюс 10, плюс 12 у денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В Рівненській і Хмельницькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до плюс 2. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в нічні від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Вінниччині в денний час від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. В Черкаській області і на Дніпропетровщині в світлі години доби плюс 9, плюс 11, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Полтавщині вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях центрального регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 23 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.